Dzień dobry, jest to Natalia. Witam serdecznie wszystkich na moim kanale na kolejnym odcinek, kochanie, dzisiaj mamy. 3 zrobki za 30 zł 2 kosmiczne 7 i playbocek. Będziemy szukać z Wami, a może i krzynżyc, planetu. Uh, і крижовка XXL, крижовка з номерком 24, заставила гвіздички з драпання, жодного слівка ще нема. в бонусі має слівко длічба, 3 літерки з драпання і три зостались. Добре, вкладто 100 злот, почнемо від крижовки, ну і летімо, літерка Т і літерка Е, бонусів немає. Добре. Маємо Е. Була Хані з Ратана. Добре. Е. Т. Е. Думаємо Е. Ну і то що? я Він не від З. Думаємо стану. Думаємо Е. Е. Думаємо Т. Е. Те, е. Ну, і то все. Терасту. Ту. Ту, тут... Те, м ту-м, м-м, ту-те, е-те, е. Га-добро. Колейна Ф і Б. Маємо бонуси. Добре. F i B. Mamy B i tu mamy B. Dobre. Tu mamy B, tu mamy B. Tu mamy pierwsze słowo, Włoch. Dobra. A tu? B i C, tu. I to wsią. Dobra. Колені 2 до літерка К і літрка Й. В бонусі потрібно це і А. Добре. К і Й. То мама К, мами К. то мама Й. І то що? <coughs> Ще Шифау було. Добре. К. Ту маме К. Чи ти друге словко? Лелек. Добре, а ту? Ту е Добре, маме К, маме К, К, ту і Й. No, tutaj juda. Trzy literki kochani, mamy literku M. M, M, M. Tutaj M, dobra, tu M. Tu i tu. A tu jedna M. Dobra, literka. A mali pierwsze słówko, hała drugie słówko. Tu a tu, a tu, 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 tu. i tu. I tu jeszcze jest. Tu M było. dwa słówki. ще раз тут. А ми маємо виграно з дощі. А там то є третє словко. Бо четверте словко. То і то А. словка. Атом, бо, елект і Ще буде два Добре. Ще одна літерка. Добре. А, трапіне а. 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 І тут нам на перше словко ада Добре, тут О ще не здрапано. І тут не здрапано О. Добре, і остання літерка, літерка В. Мами В, то мами В, і то в що? У не було, Н не було, С, Р. Не було. Чи для малі і хала тут два. А то... Mamy fu I piąte słówko mamy, kochani. Ewa. D. Byłody. B nie ma. R nie ma. nie ma. S nie ma. P też nie ma. Czyli atom. Bo. и Ева. Раз, два, три, четыре, пять. чи шестьдесят шесть золотых кофе. Добре, что тут забачение было. Мама был. И то мама другое слухко. Ответ. Ну и то все. Добре, то мама умножить на разы. Едем. Бонусы купило два дещи А то мама Eh. Не -е. е -е. е добре. Добре, кохання, космічний сідем і плейбочок. Ще починаємо? а почнемо з плейбочка космічний сідем заставимо конець з номерком 14. Космічний СНМ теж. Є номер 14 і номер 2. Ну і fлейboчок 14. Ага, це була 24. Тут тобто чурочка є. Добре, шукаємо вибриваємо ці ціби і. Сюдемки тут. 31, 21, 17 і 16. А мами? 26. 15, 8, 25 і 20. Ще нема. 18, 29, 12, 2 і 9. Нема. Добре, шукаємо рубіни. І сюди мочку. Борек. Куфер, перстерник, люстерко, золото, монета, корона. Cygarek, perła i parfumy. To trzy siedemki. Mamy jedną, druga gra, dwie, trzecia, jedna, czwarta, dwie, piąta, jedna, szósta, jedna, siódma, dwie. No to dwa identyczne symbole. дружки. Дивіться. Не І нема. Заскочиться ти, бо тут чи не як не спите. Дід окаже. Чи не дитичні символи? Альбо чи сюдемки множу одразу два. Два плічка. Друга драма. Рушні. третє, Два машинники. Четверта. Дві ружі. П'ята. Рушні. Шоста морожне, судно, морожне. Ось морожне, дев'янт морожне і десянт морожне. А то шукаю тендітних квот. Не маам. І перфуму шукаю, маам, цигарек, шинка, вобко. Просторко, куфер. I niestety pusto. Dobra, ale mamy się 2 kosmicznych. A ślimy od drugim numerku. W onusje szukamy kwotu i tu szukamy siódemką krzyżęc planetę. Krzyszorc może razy 2, siódemka razy. Planetę razy 5 siódemka daje wygraną. Mamy klucz. Сетринка, торнадо, є сюдемочка, кохання, есть. Тримайте моц ногчуки. Комета, діамент, винограну, вишня, пальма, портфель, перла, мелони. teleskop, gwiazda, obcy, kwituszek, parasolka, jabłuszko, soneczko, nartę, tęczę, ananas, kutka, astronauta, astronaut, chmura, rakieta, plejada, korona, zegarek i avokada. Tu mamy monetkę. а по цю демочку мами 3 тисячі злотих з роду відзив це це ну це єдно де другі єсть добре мами 3 тисячі злотих добре кохані ще одна судемочка з номерком 14 Майте чушки кохані? бо плейбук 14 я не списала. І так, діамант, цитрина, вишня, гвезда, астроном, мелони, нарти, ананас, перла, тенце, виновронку, яблушку. Парасолька, де тебе грана, півка, торнадо, ракета, пальма, ключ, комета, хмура, овці, загари, корона, авокадо, кутка, е, клеяда, портфель, антенна і телескоп і бонуси, і Нема, кохання, нема. Добре, швидкі подсумування. Єдне космічне сєдло з номерком 14. Забачте, і плейбук з номерком 14 не списалися. І лише дві здравки. Космічне сєдло дало сіданку 3 тисячі злотих. І крижовка. Маме тут п'ять слів. Раз, вох, ева, лек, боа і атом. 5 слов, чи слов, то є 30 злотих, чи, кохані, на 100 злотих вкладов зисканих 60 40 злотих в мінусі. Добре, кохання, як вам сподобався отіночок, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. Зайчу вам дуже здоров, капітних отінків, високих виграних і все, сколько буде добре. 13-ті плютку до лютру. Бузяйки. Па!